На Хеллоуін, День усіх святих, відкриваються ворота до пекла. І звідти вилазить уся бридота, яка тільки там є. Для того, щоб почвари приймали нас за своїх, ми перевдягаємося у моторошні костюми, потім проникаємо у ряди ворога і вивчаємо його слабкості, про які ми розкажемо у нашому випуску, присвяченому Дню усіх святих, дню, коли ми висміюємо зло. Адже ми справжні ігронавти. Ласкаво просимо. Сьогодні у програмі ви самі вдома, ваші рідні зникли, а у стінах будинку щось є.
Ви зіткнетеся з надприродними істотами, але про зброю і не мрійте.
Дізнайся ускоро, від яких химер тобі доведеться ховатися у паранормальному хорорі Елісон Роуд. Маєте слабкі нерви, але полюбляєте жахи? Радше сходіть у кіно, бо грати вам не рекомендується.
Когда на тебя банально выползает какой-то таракан из кастрюли, это уже стрёмно. А когда на тебя выпадает какой-то трупак, то тут уже, в общем...
Чому хорор-ігри лякають нас дужче, ніж фільми жахів? Відповідь у фокусі. В обряді вигнання диявола щось пішло не так.
Ви православний священник, і вас звинувачують у смерті вашого юного прислужника.
Довідайся, як подолати сили зла у ексклюзивному інтерв'ю з творцями жахів Грей Доун. А просто зараз тремти – це клоуняча новина. Клоуни здавна лякали тебе у відеоіграх. Водій фургону із морозивом Ласун хотів розчавити тебе у Twisted Metal. Клоуни-мерці поласувати твоїми мізками у Left four Dead. А Адам порізати на шматочки бензопилами у Dead Rising. Але тепер розфарбовані страхіття зійшли з моніторів і переслідують людей у реальному житті. У Сполучених Штатах, Британії та Австралії клоуни вилякують людей із штанів просто неба. Ховаючись у нічному лісі чи гуляючи посеред дороги, блазні наводять на американців такого жаху, що ті кличуть поліцію. І вона заарештувала вже дванадцятьох фіглярів. І вони виявилися звичайними лобуряками, які вирішили влаштувати розіграш.
Перевдягатися у клоуна не заборонено законом, але ці бовдури порушують спокій громадян та ще й лякають дітей.
Але нещодавно паяців у масках самих налякали до гикавки.
Група пранкерів під'їжджає до свого будинку і бачить дивного мовчазного чоловіка. Клоуни починають панікувати. І раптом незнайомець зникає, але лише на мить. Як так? Страховидла самі беруться в ноги. Схоже, на клоунів чекає помста. Добре, хоч мочити їх не будуть, принаймні в американському штаті Юта. Тамтешні копи закликали не стріляти у бродячих приколістів. Тож, якщо тобі кортить погасити покидьків із червоними носами, не порушуючи закону, тобі у рубрику «Свіжак». Ми використали усі ресурси Землі. Країни об'єдналися у космічний альянс, щоб разом підкорити космос і відшукати там усе необхідне для життя. Але бунтівники на чолі із адміралом Котчем забажали контролювати ресурси на інших планетах. Підступною атакою на штаб у Женеві вони оголошують альянсу війну. І саме ти, Рейес, капітан бойового судна Retribution, маєш зупинити Котча у новому Call of Duty Infinite Warfare, володарі трьох мільйонів дизлайків на Ютубі. А гра їх таки заслужила. Тут майже нічого не змінилося. Те саме месилово з автоматами, дробашами та гранатами, у тому числі у мультиплеєрі. Але не тільки на землі. Ти можеш бути пілотом космічного корабля і винищувати супротивників із повними баками реалізму. Дякуємо за озвучку космічного мочилова, панове Infinite War. Ми й не знали, що у вакуумі щось можна почути. Мабуть, це завдяки чудесному доісторичному движку I W, який був іще у другій колді. Та не засмучуйся, у Infinite Warfare ти все ж таки зможеш повеселитися у режимі зомбі у космокраїні. Тобі із трьома друзями дозволять позносити башти клоунам-мертвякам. Але якщо ти хочеш отримати реально круте мочиво у світі майбутнього, тобі у наступний свіжак. Свистять ракети, вибухають роботи, а будівлі перетворюються на пил. Причому усе це твоїх рук справа, бо лабораторія компанії Wargaming W G Labs відродила забутий жанр ізометричних шутерів у Hybrid Wars. Рік дві тисячі шістдесятий, і світ контролюють машини. А ти один із загону бійців, який сам чи разом із друзями у мультиплеєрі воює проти тиранії роботів. І кожен із твоїх героїв має спецздібності. Алекс може хакнути ворожу турель і, керуючи нею, дати прочухану іншим пушкам. А руський медведь Іван пре у бій, мов танк, оснащений важким кулеметом та у супроводженні лікувального дрона. Якщо ж тобі не впоратися із ордами ворожих кіборгів, танків та гвинтокрилів у якості піхоти, перекваліфікуйся на пілота Титана. Цей механічний велетень самотужки розіб'є ракетами половину армії супротивника.
Ну а в наступній грі механічні створіння будуть уже не на твоєму боці.
Доброї ночі! Вітаємо на новому робочому місці у світі піци циркової крихітки. Тільки у нас малюкам не дають засумувати веселі аніматроніки. Ваша задача – слідкувати, щоб механічні ляльки були у справному стані. Щоб вмикати та вимикати живлення ляльок, ви зможете пересуватися понад десятьма кімнатами. По завершенні зміни ви отримаєте заслужений відпочинок вдома. Бажаємо приємної роботи!
Гей, це циркова крихітка. Не роби те, що наказує тобі той голос. Ляльки можуть вбити тебе. Ховайся під столом, тоді вони не побачать тебе. Якщо відправлять до Балори, поводься тихо. Почує бодай звук, тобі кінець. А в кімнаті Фоксі розважайка, користуйся спалахом, щоб не наштовхнутися на Фоксі. Окрім ляльок, доведеться боротися з багами. А ще в тебе немає паузи та меню опцій. Тож буде непросто. Та ти маєш впоратися, щоб
допомогти нам вибратися з цієї діри у Five Nights at Freddy's Sister Location.
Що ж, Call of Duty Infinite Warfare, Hybrid Wars та нова частина Five Nights at Freddy's уже вийшли. А ось ця гра ще ні, але вже змушує твої коліна тремтіти від жаху. Це рубрика «Скоро» на Q T V.
Що в дідька? О, господи, як болить голова. Ох, де ті кляті таблетки? Слава Богу, аспірин. Треба запити. Чудесно. Що за...
Я бачу тебе.
Ох, хто це був? Здається, нікого.
Найстрашнішу гру сучасності Silent Hills відмінили. Та від кошмарів тобі не сховатися, бо британці Far From Home розробляють Allison Road, гру, яка залякає тебе ще більше.
Однієї ночі ви прокидаєтеся у своєму будинку у Манчестері. Ви нічого не пам'ятаєте, але починаєте помічати, що щось не так. Ваших рідних немає вдома, і ви здогадуєтеся, з ними сталося щось жахливе.
Щоб знайти свою сім'ю, ти маєш вирішувати загадки за допомогою предметів з інвентарю. Так ти зможеш розкрити страшні таємниці твоєї оселі. Оселі, в якій щось крадеться за тобою.
Ви зіткнетеся з надприродними істотами. Головним вашим супротивником буде Лілі, примара молодої дівчини. Але про зброю і не мрійте, тому сутичка з нею означає смерть. Отже, використовуйте стелс, тобто поводьтеся тихо. Але не зволікайте, коли годинник проб'є три,
Сюжет ставатиме дедалі складнішим і постійно триматиме тебе у напрузі, адже автор гри Кріс Кеслер спирався на свою кіношну освіту при його написанні. Для створення атмосфери чистого жаху розробник хоче використати прийоми психологічних хорор-фільмів. Тож на ріки крові годі й чекати. А ось на Елісон Роуд, яка виглядає просто фантастично, почекати варто. Щоправда, скільки невідомо, адже цей жахастик для П К ще не має дати виходу. Далі у програмі. Маєте слабкі нерви, але полюбляєте жахи? Радше сходіть у кіно, бо грати вам не рекомендується.
Когда на тебя банально выползает какой-то таракан из кастрюли, это уже стрёмно. А когда на тебя выпадает какой-то трупак, то тут уже, в общем...
Чому хорор-ігри лякають нас дужче, ніж фільми жахів? Відповідь у фокусі. В обряді вигнання диявола щось пішло не так.
Ви православний священник, і вас звинувачують у смерті вашого юного прислужника.
Довідайся, як подолати сили зла у ексклюзивному інтерв'ю з творцями жахів Grey Dawn. Далі у програмі. В обряді вигнання диявола щось пішло не так.
Ви православний священник, і вас звинувачують у смерті вашого юного прислужника.
Довідайся, як подолати сили зла у ексклюзивному інтерв'ю з творцями жахів Grey Dawn. А просто зараз ігрові та кіножахи зійдуться у нерівному двобої в рубриці «У фокусі». У День усіх святих усі полюбляють наряджатися і жахати перехожих. Але ще більше люди чомусь обожнюють страхати самих себе. І що найцікавіше, останнім часом для гострих відчуттів ми обираємо не фільми жахів, а ігри-страшилки. Хочеш не спати усю ніч? Silent Hill тобі у монітор. Чому ж хорор-ігри лякають нас більше за хорор-кіно? Рубрика «У фокусі». За мить. Що таке страх? За словником, це стан, обумовлений загрозою реального або передбачуваного лиха. Пояснимо, це коли цегла не тільки у крамниці будівельних товарів, а й у тебе у штанах. При цьому боятися ти можеш і тоді, коли тебе налякали чимось несправжнім. Страх став невід'ємною частиною мистецтва. Пару десятиліть тому до книг та фільмів приєдналися й ігри.
В книге ты всегда стоишь со стороны, фильмы тебе уже непосредственно показывают картинку, и там ты уже пугаешься тому произведению, что тебе подготовил режиссер. В играх то, что происходит на экране, оно происходит не с тем героем, а именно с тобой.
Виходить, Silent Hill та Resident Evil вкладають на лопатки такі кіношні страхофести, як «Дзвінок» та «Світанок мерців». На крупних інтернет-порталах Reddit та Den of Geek так жваво обговорюють протистояння хорорових ігор та стрічок, що аж клавіатури димляться. І без образ кіномани, але фільми у ньому продувають. Але чому?
Во-первых, игрок находится ближе к экрану. Фильмы мы смотрим обычно или в кинотеатре, или на телевизоре, и экран далеко от нас. Монитор, он вот, он буквально на расстоянии сорока сантиметров от тебя. Еще один важный момент. Фильмы мы опять же смотрим в кинотеатре, где вообще куча народу, и там не так страшно. А в игры мы играем наедине.
Якщо ти П К-гравець, ти не можеш уявити усамітнення за Амнезією чи Condemned без пари шикарних навушників, у яких ти чуєш не лише кожен шерех, а й моторошну музику.
Задача музыкального фона в том, чтобы поддерживать внутреннюю эмоциональную часть, которая есть у персонажа. Таким образом, участие игрока в роли этого персонажа будет более эффектным, он будет чувствовать себя более погруженным в игру.
У серії ігор Silent Hill, які видання The Telegraph назвало одними із найстрашніших в історії, музикою досягається саме такий ефект. Ти занурюєшся у похмуру атмосферу туманного містечка завдяки роботі композитора Акіри Ямаоки, який, до речі, незабаром відвідає з концертом Київ. Послухати його шедевр наживо ти зможеш дев'ятого листопада у клубі «Центрум». А поки ти чекаєш на прибуття короля хорор-музики, вкотре проходячи Silent Hill два, будь обережним, бо в ній та інших іграх жахів монстри можуть вкоротити тобі віку будь-якої миті, на відміну від кінострічок.
Якщо ти дивишся фільм жахів, то практично впевнений у тому, що у перші сорок або п'ятдесят хвилин ніхто з головних героїв не загине. Натомість у іграх усе інакше. Мочилово може початися будь-якої хвилини.
Але найбільше лякає те, що коли монстри чи вбивці підкрадуться зі спини, ти спокійно шукатимеш переодягачку у шафці. Адже дедалі більше хорор ігор сповідує перспективу не від третьої, а від першої особи.
Коли ти бачиш все очима героя, коли ти відчуваєш усе на собі, тобі у кілька разів страшніше.
Одні з перших жахастиків з видом з очей Doom System Shock два змусили ціпеніти від жаху стільки гравців, що перспективу від першої особи поцупили кіношники. Ця крадіжка зародила цілий кіножанр.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому вийшов фільм «Відьма з Блер», знятий у жанрі псевдодокументального кіно. Сьогодні цей жанр якомога ближче підійшов до такого жаху, який викликають саме ігри, тому що у цих фільмах є якраз той самий вид від першої особи.
Отже, Голлівуд, надихнувшись геймінгом, почав наганяти на тебе кошмари псевдодокументалками. Але ігри тим часом не стояли на місці і нажахали тебе іще більше віртуальною реальністю.
Когда на тебя надевают очки виртуальной реальности, то становится в пятнадцать раз страшнее. Resident Evil семь. Когда на тебя банально выползает какой-то таракан из кастрюли, это уже стрёмно. А когда на тебя выпадает какой-то трупак, то тут уже, в общем...
У кінотеатрах лякають тебе водичкою з три де-окулярами, але до ві ар їм поки що далеко. І корону першості у королівстві пострахів фільмам не побачити. Як монстрів, які зачаїлися за рогом.
Тому говорю до них притчами, бо вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують, і не розуміють.
Що таке гріх? Де межа між реальністю та ілюзією? Яка користь людині, якщо вона отримає увесь світ, але втратить душу? Такі складні питання постануть перед тобою у ритуальному хорорі Grey Dawn. Її творці, румунська студія Interactive Stone, хочуть занурити тебе в одну із найбільш безрадісних ігрових історій усіх часів. Як вони збираються це зробити, тобі розкаже Каталін Бутнару, генеральний менеджер компанії «Карбон», яка продюсує розробників гри.
Буна зуа, ігронавти! Grey Dawn – це гра жахів від першої особи на движку Unreal Engine чотири. Ви православний священник, і вас звинувачують у смерті вашого юного прислужника. Він тяжко захворів, і ви вирішили провести обряд екзорцизму, припускаючи, що у юнака вселився демон. Та обряд зазнав невдачі, і підліток викинувся з вікна. Тіло його так і не виявили. Знайти зниклого безвісті повинні ви. Щоб дізнатися, що сталося з хлопцем, вам доведеться вирішувати загадки та розкривати темні секрети чарівного і водночас похмурого світу. Ви подорожуватимете вологими лісами, мовчазними цвинтарями та моторошними коридорами старезних будівель. Цікаво, що при створенні локацій для Grey Dawn розробники надихалися картинами таких барокових митців, як Рембрандт та Караваджо. А роботи ще одного художника Гюстава Доре, який створював ілюстрації до Біблії, вони взагалі включили до гри. Вплив на стиль та геймплей Grey Dawn мали також витвори ігрового мистецтва Silent Hill, The Vanishing of Ethan Carter та пі ті. Як і у цих іграх, творці хочуть змусити вас замислитися про природу добра та зла та тим, що реально, а що лише у вашій уяві. Але унікальна фішка гри – це її головна тема – релігія. Grey Dawn нажахає вас донестями і водночас перевірить силу вашої віри. Наша порада – залишайтеся у світлі, будьте світлом і виживете.
Спеціально для ігронавтів.
І з нами віра, і з нами надія, і з нами любов до відеоігор. Тому злу нас не здолати, а про чити почварам можна навіть не заїкатися, бо в нас є ефективний античит у вигляді програми «Ігронавти». Як він діє, ми продемонструємо тобі точнісінько за тиждень о вісімнадцятій на Q T V.